А ви знали, що Путін запропонував перетворити Київ на полігон для своїх ракет? Ось так, між іншим, на своїй щорічній прес-конференції він заявив, що хоче провести технологічну дуель двадцять першого століття. Ну, мовляв, хай українці оберуть об'єкт у Києві, підтягнуть туди свою П П О, а Росія запустить туди свої суперракети «Орешник». Ну, а далі, каже, подивимось, чия технологія крутіша. І, чесно кажучи, така дуель нагадує швидше про психічний стан самого Путіна, а не якесь змагання. Чому взагалі він таке говорить? Ну, мабуть, цей контент для власної аудиторії. Але деякі аналітики вважають, що це просто піар, бо американці вже перехопили а, ракети такого класу, а Зеленський у відповідь взагалі прямим текстом сказав «відморозки». Ну, складно не погодитись. До речі, реакція Зеленського на пропозицію Путіна про технологічну дуель двадцять першого століття, ну так він по суті називає свої удари орешником по Україні, а дуель полягає в тому, чи зможе українське П П О збити такі орешки, була цікавою. Зеленський відповів з іронією, зазначивши, що це більше нагадує спробу Росії ускладнити ситуацію, ну замість того, щоб а, знаходити реальні шляхи для завершення війни. Зеленський підкреслив, що в умовах війни немає місця для технологічних ігор або якихось нових форм змагань. Для України війна є реальним питанням життя і смерті, де немає місця фантазії. Цей виклик з боку Путіна він вважає черговою спробою Росії відвернути увагу від реальних проблем, таких як чисельні військові поразки та міжнародне засудження. Зеленський одразу заявив, що Україна не готова брати участь в, в показухах, коли йдеться про мир, і що насправді це просто черговий маневр Кремля для того, щоб виграти час та посилити власні позиції. Ну а далі цікавіше. Путін заявляє, що готовий до компромісів і переговорів, але є нюанси. Україна для нього противна сторона, а Зеленський не зовсім легітимний президент. Нібито він готовий говорити з кимось новим, ну якщо в Україні легітимно оберуть нового лідера. Ба більше, він знову заговорив про стамбульські домовленості двадцять другого року, які, за словами Зеленського, були не домовленостями, а ультиматумом. Що це означає? Путін знову намагається виставити Україну винною за відсутність переговорів. Він начебто готовий говорити, але лише з тим, хто йому підходить. А переговори без поваги до іншої сторони – це не переговори, а спроба диктувати умови. Його фраза про противну сторону лише підтверджує, що він не шукає миру, а хоче змусити Україну до поступок.
А тепер тримайтеся. Путін війну називає двіжухою. Так і сказав, росіяни рухаються вперед тільки тоді, коли кулі свистять. Це просто фантастика, він взагалі розуміє, що каже. Схоже, він розглядає війну як щось на кшталт стимулятора для свого народу. Але далі ще цікавіше, Путін зізнався, що шкодує, що не почав вторгнення раніше. Як от кажуть, краще пізно, ніж ніколи, але в його випадку це зовсім не той контекст. З одного боку, це звучить як визнання провалу, ну, мовляв, підготувалися погано, зробили там багато помилок, але з іншого боку, це спроба виправдати свої пора, свій прорахунок і перекласти провину на когось іншого. Також Путін сказав, що не спілкувався з Трампом понад чотири роки, але був би радий зустрічі. Ну, в цьому ж контексті згадуються можливі плани США на переговори та посередництво Трампа. Зокрема, пропонується тимчасова відмова України від НАТО в обмін на посилення підтримки чи гарантії безпеки. Що це означає? Путін хоче повернутися до формату таких великих угод із США, де Україна буде лише об'єктом. І що ми з вами маємо? Путін намагається одночасно лякати, торгуватись і виправдовувати свої провали. Але чим далі, тим більше його заяви виглядають як чергова спроба виправдати свою помилку для власної аудиторії. Україні ж треба тримати курс на посилення оборони і, на міжнарод... і міжнародної підтримки, бо двіжуха, як бачимо, для Путіна це просто спосіб підіграти свій, свій електорат, а для нас це життя і майбутнє. До речі, щодо майбутнього України. Зеленський чітко і рішуче відкли... відкинув пропозицію про припинення вогню під час війни з Росією, пояснивши це тим, що будь-яке припинення бойових дій без конкретних політичних змін тільки дозволить Росії зібрати сили і підготуватися до нових атак. Україна, за його словами, не може погодитися на таку паузу, тому що це призведе до повторної ескалації та агресії. Зеленський підкреслив, що припинення вогню без повного повернення окупованих територій, зокрема Криму та Донбасу, лише надасть Росії можливість відновити свою військову міць і далі порушувати міжнародні норми. Для нього це питання не стільки тактики, скільки морального обов'язку перед усім народом України. Він неодноразово заявляв, що Україна здатна і готова відновити свою територіальну цілісність, а перемир'я без, без остаточної перемоги – це тільки шлях до нових загроз.
А що стосується самого Путіна, то Зеленський неодноразово заявляв, що він не має наміру вести переговори з людиною, а яка порушує всі міжнародні угоди і навіть не визнає основи мирного співіснування між державами. Зеленський також зазначив, що Путін відривається від реальності і його рішення в основному диктуються внутрішньою політичною ситуацією в Росії, де він намагається отримати підтримку свого населення, незважаючи на всі негативні наслідки війни для його країни. Президент України порівнював Путіна з деспотами, що не визнають права людини і міжнародних стандартів, і зауважив, що мир і стабільність у світі неможливі, поки Росія намагається захоплювати чужі території. Також під час свого візиту до Брюсселя Зеленський зробив кілька важливих заяв, які стали знаковими. Він знову наголосив на необхідності забезпечення Україні довготривалої та потужної підтримки з боку Європейського Союзу, особливо у військовій та фінансовій сферах. Також він закликав Є С посилити санкції проти Росії, аби вплинути на її економіку і змусити Кремль припинити агресію. Зеленський зазначив, що від України зараз очікується рішучість і готовність до перемоги, але також важливо, щоб Є С і С Ш А продовжували підтримку, допомагаючи Україні ставити, ставати частиною європейської сім'ї. Він також підкреслив, що Україна буде робити все можливе для швидшої інтеграції до Є С, однак процес реформ і ем, пристосування до європейських стандартів потребує часу і підтримки. А в додаток до цього Зеленський висловився щодо місії Келлога. Келлог – це спецпредставник Трампа, який відповідає за вирішення проблеми війни в Україні. Він на початку січня приїде в Київ. Зеленський привітав таку місію дипломата Келлога, а яка має на меті зміцнити підтримку С Ш А для України, а також посилити міжнародний тиск на Росію. Він зазначив, що ця місія буде сприяти поглибленню співпраці із С Ш А і допоможе краще координувати, вирішувати стратегічні питання. Разом з тим, Зеленський висловив сумніви щодо успішності такої місії Келлога, бо він не вірить, що Путін хоче завершення війни. Що ще цікаво, мирний план Келлога передбачає зупинку бойових дій та початок переговорів, припинення підтримки України з боку С Ш А в разі відмови від переговорів із Р Ф і навпаки посилення, якщо вже Р Ф не погодиться на переговори, відмова України від вступу до НАТО на невизначений час та прискорений вступ до Є С. Також Зеленський підсумував зустріч з президентом Євроради. Зеленський наголосив, що для України важливо не лише завершити війну, а й отримати підтримку у відновленні країни після конфлікту. Він говорив про роль Є С у розвитку України після перемоги, особливо в аспектах відновлення інфраструктури, економіки і вбудування в європейське співтовариство. Зеленський зазначив, що на цьому етапі дуже важливо, аби Європа продовжувала надавати фінансову та гуманітарну допомогу, а також підтримувати український курс на євроінтеграцію. Також він наголосив на значущості подальших санкцій проти Росії та координації дій для досягнення максимального тиску на Кремль. Зеленський висловився щодо можливості зниження мобілізаційного віку, підкресливши, що Україна повинна мати можливість мобілізувати максимальну кількість громадян для захисту своєї території. Однак він також зауважив, що це питання потребує дуже ретельного аналізу і врахування соціальних та психологічних аспектів. Наразі Зеленський е, прихильник того, щоб забезпечити військових усім необхідним спорядженням, аніж про те, щоб знижувати мобілізаційний вік. Він також зазначив, що для залучення молоді до армії важливо створити відповідні умови для їх навчання та морального, моральної підготовки, а також забезпечити необхідну підтримку для їх сімей. В цьому контексті він підкреслив, що не тільки вік, але й наявність необхідної мотивації у громадян є важливим фактором у проведенні та зниженні мобілізаційного віку. Я на цьому завершую своє відео. Дуже дякую тобі, що додивився до кінця. Натисни, будь ласка, на лайк і до зустрічі.